Вітаю, пане. А? Там не можна сидіти. Це місце одного мого загиблого. Фейте? Ти живий?
Ну, а як інакше, то можна тут сісти?
Звісно.
Корчмарю, це Лексі. Вона моя колега і наставниця з нової роботи.
Я Лексі. Рада знайомству.
Сподіваюся, ви подбаєте про Фейта. Ну що сказати, з'явився через стільки часу, ще й з подружкою, ну й даєш.
Це не так! Подружкою. А раптом пані Роксі образиться на це.
Або ж євнухом на місці зробить.
Пробачте.
Та не переймайтеся. У мене є кілька постійних відвідувачів, які погано контролюють свої параметри і ламають кухлі.
Слухай, по-моєму, вона засоромилася.